Дня. Раді представити новий функціонал системи AutoSelling, а саме розділ Marketplace. У нас з'явився Marketplace, на якому ви зможете опублікувати свою пропозицію товарну, виставити свій товар і, відповідно, продавати. Це не вимагає якоїсь абонплати чи налаштувань. Там є лише комісія за фактичну угоду. Тобто ми привели вам клієнта, ви прийняли цю заявку, оплатили комісію від суми цієї заявки. Як це виглядає з точки зору autoselling? У нас є нова вкладка меню, називається Marketplace. Починається перша частина її – це аналітика загальна по маркетплейсу і конкретна по вашому магазину. Далі йдуть налаштування, а саме, е- як воно, ну, ваша там назва, коротка назва, телефон, e-mail. Зверніть увагу, дуже важливий момент – це офіційна назва Є Д Р П О і Б Е Н. Це для е, реквізитів для оплати. Клієнтам буде пропонуватись е, перед, ну, оплатити через додаток або по, по реквізитам. Відповідно, у вас мають бути вони заповнені правильно, щоб платіж дійшов. Далі в нас йдуть налаштування менеджерів, це хто з них буде відповідати за продажі, а хто за підбори. Підбір – це заявка на підбір, це коли клієнт вказує він і пише, що йому треба. Такі заявки прилітають всім учасникам маркетплейсу, і перший, хто захотів її взяти, той і займається цим питанням. Відповідно, це коштує фіксовану суму, ну а вже ж там, що людина замовила, як ви з ним поговорили, що ще запропонували, то вже ваше діло. Якщо це не заявка, а замовлення, то воно прилітає конкретно вам, ну, бо оскільки це ваш товар, ваша пропозиція, ну і далі ви вже з ними працюєте. Тут у нас є е- мітка, тобто це такий прапорець, який з'являється біля замовлень, щоб просто вам було зручніше їх бачити. Місто відправки, воно буде виводитись на маркетплейсі. Координати точки самовивозу, якщо така є. Далі, ну це у нас е- інтеграція з новою поштою, це обов'язково. У вас має бути вона налаштована. Е- також обов'язково вказати графік роботи. Е- були випадки в тесті у нас, коли заявка прилітала і люди не реагували, бо в них стоїть графік роботи з дев'яти, а насправді вони працюють з десяти.
У вас є сорок хвилин на реакцію, бо клієнти чекати не будуть. Тобто, якщо ви виставили, що ви в цей час працюєте, то ви маєте в цей час працювати. Якщо ви в цей час не працюєте, наприклад, заявка прилетіла ввечері або на вихідний, то вона вас буде чекати. Головне, щоб у вас правильно був заданий графік. Договір і е, посилання на ваш кабін, на вашу сторінку на маркетплейсі. Е, натискаєте «Зберегти», активувати, активується маркетплейс, і далі можна буде налаштувати уже публікації. Публікації є двох типів: це прайси, <clears throat> тобто ваші підключені прайси постачальників, та склад. Прайси постачальників фільтруються, ну, тобто товари в них по ціні, по кількості днів ну, доставки. Наприклад, якщо, наприклад, у вас є, ну, там, в прайсі тридцять складів, ви можете або всі опублікувати, або ті, які мають там термін доставки нуль один день. Також ви задаєте самостійно товарні ці, типу, націнки на товар, по яким ви цей прайс публікуєте. Ну і, відповідно, вкл-викл. Да? Тобто ви зараз дивіться по кожному постачальнику окремі налаштування. Тут будуть у вас всі прайси, які вам підключені, якщо такі є. Наступна вкладка – це публікація складу. Тут показані те, що у вас вже є на складі, відповідно, теж торгові умови, по яким ви публікуєте їх. Також налаштування ціни. Ну, наприклад, ви не готові продавати товари там дуже дешеві. Окей, ви можете це задати. Точно так же ви можете тут більш детально пошукати товар, там, опублікувати тільки вісяки, наприклад, або опублікувати тільки БУ, або товарну групу. Ну, тобто вибрати конкретну, якийсь конкретний критерій і поставити вручну галочку. Або просто задати параметри, отут, як от, от тут задані е, діапазон цен, склад з якого там, ну і так далі. І натиснути автоматично, і весь склад, всі, всі складські товари, які попадають в публікацію, вони будуть показані. Е, тут ще з'явиться у вас четверта вкладка, а саме відхилені позиції, вона зараз в розробці. Тут ви зможете побачити ті товари, які по якимось з причин не попали на маркетплейс. Це може бути, наприклад, відсутність фото, або там якась пуста назва, або щось, ну, щось, що не не дозволяє публікувати цей товар. Товари будуть рекламуватись. Відповідно, це наші, як то кажуть, витрати.
В, якщо ви даєте гарну ціну, ваша позиція буде номер один. Ну, от, наприклад, ми можемо перейти звідси прямо на сторінку маркета. Це у нас ще зараз в розробці. Ось сторінка маркета по, ну, по, певний, по певному товару. Ну, наприклад, так виглядає картка товару. Тобто, коли у вас з'явиться ця вкладка, ви можете звернути увагу на неї. Підтримка наша допоможе вам налаштувати, якщо виникнуть, ну, якісь труднощі чи щось типу того. Для того, щоб почати торгувати в інтернеті, в принципі, вам нічого не треба. Визначити, що саме ви будете продавати. Ну і звертайте увагу на самі заявки. Заявки прилітають от сюди, в завдання. Вони прилітають сюди в веб, в додаток, тому радимо поставити додаток, якщо ви будете публікувати товар. Воно буде тут червоним мигати, показувати вам, щоб ви звернули увагу. Бажано не ігнорувати ці речі, бо від ефективності роботи залежить, ну, наскільки ваші товари будуть рекламуватись. В принципі, ми радимо цим скористатись функціоналом, тим більше, що у багатьох з магазинів є товари, які потребують продажу, тобто які, ну, скажімо так, залежались на складі. Тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді допомогти. Гарного дня!